Проспект Свободи у Львові. Ми недалеко від кінної парковки, де паркуються коні, паркуються самокати. А праворуч проспект Свободи, оперний театр. А з цього боку коні. Там статуя Свободи на горі сидять. А ми йдемо в очікуванні <laughs> зеленого світла. От коли воно з'явилось, треба не баритися, поспішати. А йдемо далі цим боком, там перейдемо пізніше. Вулиця Гнатюка. Не буду повторювати, що у нас є купа-купа відео з цієї вулиці, але можете побачити її ще раз. В цю весняну пору, ще не літню, але вже майже-майже літню.
Від себе.
Ай, цей будинок на реконструкції, я себе скільки пам'ятаю. <laughs> Він такий завішений, ремонтується. А ми перейдемо ліворуч на Січових Стрільців. Поки є така можливість, треба перейти. Січових Стрільців у нас теж попереднє відео було, я пам'ятаю, на той час вулицю перекривали. Є така розвага, час від часу вулицю перекривають. І роблять пішохідною, бачите. А в той час, як вона не пішохідна, купа-купа автомобілів. І оця купа-купа автомобілів, це, можна сказати, відповідь, чому у нас так небагато, відносно небагато відео з тих вулиць у Львові, які не є пішохідними. Бо не на пішохідній вулиці, крім автомобілів, важко ще щось побачити. От така правда життя. Праворуч велодоріжка, бачите, дівчина йде впевнено по велодоріжці.
Там сто п'ятдесят гривень.
Ми так не будемо робити.
Груз.
Кафе не дуже заповнені, але зато, бачите, гарно освітлено сонце. Видно всю вулицю. Можна все побачити. А, я вже казав, в перспективі хочу, щоб були прогулянки зі всіх вулиць у нашому прекрасному місті. З того боку Пузата хата, Львівський національний університет імені Франка. Це з цього боку видно факультет іноземних мов, нижче історичний. Трошки далі справа юридичний факультет. Перетинаємо вулицю Костюшка. А, сьогодні жарко. Погода така літня, дуже літня. А, ми дійшли з цього боку, це юридичний факультет, як я вам обіцяв. Хоча це обідня пора, але щось, щось людей небагато в центрі міста. Ліворуч, ліворуч факультет міжнародних відносин. Теж Львівського національного університету імені Івана Франка. А, в цей бік, бачите, видно головний корпус. Що так добре придивитися. Він красень головний корпус і вулиця Січових Стрільців, якою ми йшли. Ще раз кажу, більше інформації про саму вулицю буде в описі відео.
Хто пам'ятає, тут трошки пару метрів далі ліворуч була аварія з тролейбусом. Тролейбус, якщо не зраджує пам'ять мені, грудень, може дев'яносто сьомий рік, десь плюс-мінус ті роки, скотився з гори і в'їхав в квартири, які тут в будинку ліворуч розміщені. Потім там відкрився кафе, потім ресторан. І Челентано було, а різні були заклади на той момент. А, вулиця Соломії Крушельницької, звідти. Звідти котився тролейбус під час інциденту. А ми на вулиці Юліуша Словацького. От знаходиться головна пошта, зокрема. А її вже й видно справа. Звідси у нас теж є відео. Свого часу ми багато записали відео з центру Львова. І знову ліворуч відкрилось світло наше. Потрібно поспішати і переходити, поки є така можливість. А вулиця Дорошенка.